Елеватори, як і люди, унікальності. Як немає однакових людей, так немає і тотожних зерносховищ. Логістичні шляхи, технічне устаткування та навіть розташування і характеристики силосів. В усьому цьому закладена неповторність. І чи можна її осягнути, щоб стати універсальним спеціалістом на будь-якому господарстві? Цим питанням зацікавились фахівці елеваторного господарства Баришівської зернової компанії Grain Alliance, організовуючи великий практичний семінар.
У Баришівській зерновій компанії сім елеваторів, які відрізняються між собою за технічними та технологічними умовами. Метою зібрання працівників елеваторної справи навчити працівників та показати роботу кожного елеватора.
Завдання цікаве, та як його реалізувати? Мало просто лекцій, необхідно буквально відчути на дотик кожен агрегат технології чи неординарне рішення. Як, до прикладу, майстерно об'єднані потужності різних поколінь для зберігання зерна на Яготинському елеваторі.
На Яготинському елеваторі особливо цікаво було побачити бетонну робочу башню. Також бетонний силос. Тому що на Ніжинському елеваторі за чотири роки праці я такого не бачив.
І взагалі, де у елеваторному господарстві баланс традицій і новітніх технологій? І чи треба ламати одне, щоб впровадити інше? Відповідь дає один з підрозділів компанії, де працює справжній насіннєвий завод.
На, на даний час, на сьогоднішній день, це перший такий завод, який я міг побачити своїми очима і навіть потрогати своїми руками. Я вважаю, що такі потужності підприємства мають розвиватися і приносять дуже велику користь для нашого, для нашої Баришівської зернової компанії.
Та все ж головний акцент, який проходив усі дні навчання фахівців елеваторного господарства, не треба боятись висловлювати власну думку і ставити запитання. Бо погляд зі сторони – це не лише вдосконалення уже працюючих механізмів, це ще і безцінний досвід, який можна упевнено застосовувати у своїх підрозділах.
На Ніжинському елеваторі мені сподобалися прохідні галереї силосів, там, що, що там встановлені цепняки, відсутність пилі. Також сподобалися завальні ями. Я, я вважаю, що це дуже хороше рішення, такі тренінги, як в цьому році.
Навчальними семінарами не обмежується освітня програма для фахівців елеваторного господарства. Вже досить скоро у наших наступних публікаціях ми розкажемо про цікаві впровадження у цій галузі.